Роботи різного гатунку, різного типу, різних напрямків. Приміром, оце, оце просто різні яйця і дряпанки. Тут внизу є моя одна із перших робіт, які вже, напевно, років більше десяти. Оце вона. Є роботи тематичні, є філософські, є подарункові роботи. Приміром, це яйце, це іменне. Тут, якщо придивитися, тут буква Д. Тут більш патріотичні роботи і на військову тематику. Роботу оцю я робив досить довго, підбирав тут трипільські всі знаки, знаки обереги. Символізує і дванадцять місяців, і дванадцять апостолів, і трипільський знак всередині. Це моя нова техніка закручування яєчної шкарлупи. Аналогів її теж немає в світу, вже готується новий рекорд. Це символ безкінечності. До Дня Незалежності України я робив, це для Зе Ес У, це Азов, це яйця шкатулки. Це от у мене брали пару таких яєць, у мене замовляли на весілля. От туди кольця брали і от говорили по традиціях українських, передамо дітям. Яйця я оздоблюю металами, різними металами, які тільки є. Сусальне золото під п'ятсот вісімдесят п'яту пробу, під чисте золото є мідь, латунь, алюміній, срібло, сплави різні. Вивчив хорошо фізику і хімію. Я знаю всі метали, знаю всю їхню властивість, як на яйце накладати метал, так щоб при прорізці не розірвало, бо кожний метал він має свою пружність. Одні з найдорожчих робіт – це роботи в сріблі. Тут срібло досить високої проби, тому що я його переплавляю до десяти разів. Забираю весь отпал, забираю все. Я їх натирав майже рік тому назад, вони ще не взяли зовсім патини. Це, ну, підтверджує високу пробу срібла. Зараз ціни піднялися, то я срібла роблю лише на замовлення. Я замовляю метали з Італії, художні, декоративні, які використовуються в біжутерії. Вона не окисляється. Це каміння енергетики, які мають енергетичні властивості. От, приміром, це досить популярний він зараз, це чорний агат із вставочкою такою. Тут є ще агат Червоний, досить такий теж він популярний. В кожній роботі я використовую бурштин або на яйці, або на підставці. Приміром, оце вон з бурштина. Підставки виливаю також. Це сердечко я підбирав два ідеально рівних яйця, зробив наклон, розрізав, склеїв їх і обробив стразами Сваровські. Оберіг – це теж стрази Сваровські, це трипільська буква С, знак безкінечності. Я вже встановив три світових рекорди. Один світовий рекорд я побив більш ніж вдвічі, другий світовий встановив на гусячому яйці, і третій – це був перший світовий мій рекорд. Найбільша колекція яєць, оздоблених металом. Зробив десь біля тисячі, можливо, і більше. Це гусине яйце, яке встановило світовий рекорд. Тут п'ятдесят дві тисячі сімсот сорок п'ять дирок. Сверло нуль два міліметра. Курячий світовий рекорд був чотирнадцять тисяч дірок. Я його побив більш ніж вдвічі. Я висверлив більш як тридцять три тисячі дірок. Тут шкарлупи практично не лишилось. Тут мікрони між дирками долі міліметра, і кожна сторона має свій узор, свою тематику. Тут зазвичай всі трипільські символи. Це яйце воно носить як декоративний характер, так і досить багато на ньому символів і знаків з часів Трипілля. Ну, тут, приміром, хвилька, вона означає, це символ води, символ повітря. Це по кольорах. Червоно-золотий. Це символ сонця. Зараз я от включу бормашину і почну етап прорізки. Годинки дві, і тоді мусять очі відпочити, бо вже пливе в очах. Воно і гуде, і на голову діє бормашина, ну і так же само на очі, тому що працюю під спеціальними лінзами, які збільшують. Вони є від двох крат до семи крат. Мені п'ятдесят три роки. Вироби з яєчної шкарлупи я почав робити давно. Перші свої роботи я дав на загальний загал у дві тисячі сьомому році. У мене дві освіти, я художник-дизайнер і професійний різьбяр, я ріжу по всьому – дерево, камінь, скло, метал. Зацікавився традиційним писанкарством. Спочатку робив так звані мальованки, драпанки, але Їх мільйони. І я хотів зробити щось нове, придумати новий стиль. Я почав, появився інтернет у мене, я почав із різьблених яєць, розробляв все сам. Шукав бурмашини, коли пішов до стоматолога, зрозумів, що потрібно високооборотна машинка. Робив експерименти, пробував рідкою керамікою і біжутерією різною. Тоді перейшов на метали, попробував металами. Ну, перші яйця, звичайно, лопали, не доходили до кінця. Я врахував, аналізував помилки, вивчав властивість металів. І дійшов до такої техніки, що зараз вже витягую шкарлупу, я її можу закрутити чи в м'ячик, чи витягнути більш як на метр. Перед початком роботи пару днів я кручу, розплескую різні кольори дротів. Це в мене дроти йдуть від нуль цілих чотири десятих міліметра і до двох міліметрів. Набираю цілий набір дротів і веду як мінімум десять яєць одночасно. Саму першу йду оту центральну лінію, де червоне із золотим. Коли я пройшов все, воно мусить кристалізуватися, щоб не посунулося. На це йде приблизно по гарантії, це гарантія двадцять чотири години. І отак кругом, от поетапно, по кусочку, по кусочку. І відложив, взяв друге яйце. Клей я розробляю сам. Він може стекло приклеїти до камня, що не відірвеш. Це от етап прорізки пройшов. Це в мене отакі спеціальні, я їх виготовляю із високоякісної сталі. Приміром, оце, я їх називаю шкрабачка. Яйце всередині має плівочку. Я її стараюсь не убрати, хоча її можна убрати, якщо яйце досить міцне. Вона допомагає шкарлупі іще тримати плотність, з середини вишкрабую. Бачу, вон тут он є плівочка, і так передивляюся все, кожний елемент, обезжирюю. І тоді лакую. Перший слой іду лак ґрунтом, вже другий слой іду професійним якісним лаком. Підставки я відливаю сам, сам роблю форми деякі. Це беру крихти бурштина і ювелірна смола. Ну, зазвичай я працюю зі всіма яйцями, від перепелиних до страусиних. Це яйце страуса Нанду. От я сьогодні різав тут, зробив різьбу таку декоративну, геометричну і знов піду металами. Тут дві техніки. Тут треба дуже-дуже акуратно під потужною лупою, щоб не трісла шкарлупа, по долі міліметра натягувати. У мене висить шкарлупа, яка тягнеться вже рік. Беру потужну лупу, все дивлюся на мікропори, на все, що от можуть тріснути, може зламати шкарлупа. От тоді я зупиняюся по витяжці І вже тоді можу крутити, закручувати. Яйця я відбираю різні, ну завжди беру всі, що є на даний час, але використовую для дуже делікатних робіт перші п'ять яєць, які знесе гуска. Там найміцніша шкарлупа, тому що в організмі гуски досить багато накопилось кальцію і кремнію. Спочатку я замочую водою приблизно градусів п'ятдесят. Воно все розмокає. І тоді мочалочкою і чистящим засобом до біла його вичищаю. Тоді сверлю маленьку дирочку, розбовтую і видуваю. Виполоскую всі залишки білка. Висушив, і яйце готове до роботи. Яйця я даю на аукціони, на аукціони в Європу через дипломатів по культурі. Сам я теж культурний дипломат, мені Євросоюз вручив мандат дипломата. Аукціони на закриті, де збирається досить солідна еліта, яка не бідна. І звідтам ти вже йдуть, закуповують те все, що необхідне напередок, як говорять, тому що я, я знаю, що таке окопна війна, в минулому я сам воював, мав досить багато поранень. Робив нещодавно яйце спеціально на замовлення із дроном. Робив з металу дрон із дротів і прямо монтовував його в яйце. Я вже багато учнів випустив, але треба мати відчуття в руках. У мене ні одного ескізу немає, тому в мене немає ні одного повтора. Як по кольорах, так і по узору.